двадцять першого жовтня ми святкували день народження школи. Ви питаєте, скільки їй років? двадцять п'ять. А це чверть століття. Ми розкажемо вам, як ми цей день святкували. До святкування нашу школу гарно прибрали.
Виставку з старих фото презентували. Вчительку нашу ми тут впізнали.
Бо вона у цій школі з початку навчалась.
Старшокласники святковий концерт приготували.
Він в четвер ввечері відбувся. Відвідала його наша вчителька.
Вона нам розказала, що гарно співали, весело танцювали і всіх-всіх вчителів вітали.
Потім смачний фуршет відбувся. І директор фотозону влаштувала.
Вчителі там охоче фото робили. А у п'ятницю двадцять першого жовтня свято на нас чекало.
Веселі ляльки нас, нас у школі зустрічали. Всім нам лиця розфарбували. І уроки нам нестандартні обіцяли.
Першим уроком англійська була.
На ньому ми козака виготовляли.
Поки ми працювали, то частини тіла і кольори повторяли.
У кінці ми смачними булочками ласували. На перерві теж сюрпризчик.
Лілія Проць її для нас провела.
Вона до нас часто приходить. На другий урок до нас справжні моделі завітали. Всі секрети дефіле нам розказали.
Навіть хлопці дефіле навчалися робити. Потім школа соробан нам свої секрети розкривала. Усного рахунку вміла нас навчати. Рахівниці спеціальні нам показали.
На третьому уроці сам дідьо завітав.
Чим усіх нас здивував.
Радості не було меж.
Грались і співали діти залюбки. Всі пісні ми його ми знали, чим ми дідьо здивували. На кінець торта ми з'їли. Ми обіцяємо щороку день народження школи святкувати.